А про ядерні удари тепер у нас є замінник Медведєва. Той досі не може оговтатися після чергового п'ятничного вечора і якось помітно принишк. І про «Сотрём в пепел» тепер говорить вже чокнутий дід із Пермського університету. Такий собі професор фізико-математичних наук Волинцев. Що він пропонує, друзі? Він пропонує вдарити по Україні. Але так, якби ніжно, ну, на півшишечки. Просто відчуйте ніжний ядерний удар. From Russia with love.
Вы предлагаете ядерное оружие использовать из тех соображений, что у него разрушительная сила гораздо больше.
Все зависит от объекта. Все должно просчитываться, но по моим прикидкам хватит единиц килотонн для Бескидского тоннеля. То есть здесь предлагается такой аккуратный, я бы сказал, нежный ядерный удар не по промышленной, не по жилой инфраструктуре, с минимальными человеческими жертвами.
Я специально посмотрела по карте, там рядом довольно много населенных пунктов. Лавочное, Славское, Верхний Студеный, Нижний Студеный. Там куча населенных пунктов. Но все люди, которые живут рядом с этим тоннелем, погибают.
Да, без жертв не обойтись, возможно, да, не обойтись.
Класний нюанс, що у цього поїхавшого російського професора частина родичів живе в Німеччині. Можна їх зрозуміти, від таких геніїв науки варто тікати подалі. А поки у Пермі радять, як робити мікроядерні удари, в Москві продовжують скавчати.
Но мы за 2,5 года не создали ни одной проблемы для них. Назовите мне хотя бы одну проблему, ну, даже малюсенькую, которую мы создали для Европы или США. Никаких. Вообще. Если они хотят у нас что-то купить, они покупают. Если они хотят, так сказать, что-то сделать, они это делают. А кого бояться-то в этой ситуации, да? Абсолютная безнаказанность. Стопроцентная безнаказанность и возможность ставить любые эксперименты, в том числе вот такие.
Так все ж за планом. Про біолабораторії США розповідали? Розповідали. Тепер ось і експерименти нарешті почалися. Правда, вже у Курській області, але це теж за планом.
Вот этот вопрос есть у людей. А когда они не слышат на него ответ, у них начинает возникать следующее. Самое плохое. Это какой-то закулисный договорняк, когда вот эти люди, конкретные, находящиеся у руководства Украины, получили какие-то гарантии и ничего не боятся. А западников мы не трогаем, даже на территории Украины, потому что они хозяева мира.
Ну, хоч щось вони починають визнавати. Я вважаю, що це вже прогрес.
Так сказать, говорят, они понимают это русские, что этих нельзя трогать. Они же хозяева мира. Они так и будут воевать вот здесь, вот, так сказать, да, вот на этих вот полях, а тех трогать нельзя, потому что они хозяева. И русские это понимают.
Всего хорошего. Русские идут домой.
От ви скажете: "Яніна, але ж це ефір пропагандистів, але ж люди можуть там не усі такі, і взагалі проти війни і Путіна". Ну, власне, щоб зрозуміти, які там люди, достатньо послухати опитування на вулиці.
Какая была ваша реакция на украинское наступление в Курской области?
Как обычный человек, который читал новости, нейтрально. Ну, я понимаю, что это страшные события, но пока, как говорится, меня они не касаются, мне параллельно.
Ось про що ми і говоримо. Поки їх не клюне смажений півень в сраку, вони нічого не зрозуміють. Поки каральна проктологія російських мінтовок не добереться до кожного московита, не чекайте від них жодного протесту. Хоча після цього теж не чекайте.
Я негативно настроена по этому поводу. Главное — это защитить свою территорию, а не вторгаться на другие вот это. Поэтому я считаю, это немножко такой крысиный немножко поступок, что ли.
Со стороны
Со стороны украинской.
Ох, обидно то как, по-крысиному, неспортивно. Дуже цікаво побачити реакцію росіян, коли у нас нарешті з'являться ракети, які зможуть летіти там, наприклад, на тисячу-дві кілометрів. Що тоді там розповість простой москвич? М?
Я думаю, что эскалация будет дальше, поэтому ужасно, ужасно. Сильно ли удивлена? Нет, не сильно. То, что нету реакции двойных стандартов Запада, что нету осуждения.
А я вам розкажу, що таке подвійні стандарти. 10 років класти на все міжнародне право і згадати про нього, коли ЗСУ зайшли на Курщину. Ось це і є подвійні стандарти, голубчики. Мамаші, які бачать своїх дітей у полоні і істерять, що це не вони, це все отой. Ось це подвійні стандарти.
А что может быть не так?
Ты мне покажи просто его лицо, и все.
Да вот он сидит рядом.
Это не Рома.
Да это я, мам, это я, мам, я.
Это не Рома.
Да я это. Татухи покажу, смотри. Смотри, татухи на мне, смотри мои. Ну я.
Рома, Убирай.
Па. Па, да я.
Он лысый, убирай.
Смотри, смотри, на мизинце крест.
Сейчас же убери, это не Рома.
Да я, это. Па, это. Па, да это я.
Полный, он пухлый. Это не
Да это у меня костюм такой.
Закрой. Закрой.
Да костюм это такой, па, это я. Как доказать?
Не Рома. Хорошо, хорошо, Рома, покажи, что ты Рома. Докажи, что ты Рома. Покажи мне наколки свои.
Не, ну раздеваться не надо, ютубчик этого не любит.
Вот, вот.
Нет.
Си.
Нет, ты мне покажи свою правую руку, покажи.
Вот.
Это не Рома. Это не Рома. Ну что ты делаешь? Почему ты меня не слушаешь?
Да я, это я.
Я не понял. Ну, очень интересно, понимаете? Дальше посмотрим.
Але за останній тиждень силам оборони України вдалося захопити не лише сотню населених пунктів. Іншим невідомим бійцям таємного фронту вдалося трохи зіпсувати настрій ще одній кремлівській хвойді. Звати її Лариса Доліна. Ну, тобто Доліна.
В связи с большим количеством вопросов от представителей СМИ я вынуждена дать небольшой комментарий по поводу сложившейся ситуации. Я стала жертвой мошенников. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия.
Така собі приємна дрібничка. Якісь добродії переконали Доліну продати квартиру за 112 мільйонів рублів, а закласти дачу за 50 мільйонів, а усі кошти переказати на невідомий рахунок. Після цього зламали її соцмережі і закликали всіх підтримувати бійців з Азову та донатити на «Повернись живим».
Мошенники находятся на территории Украины, и только что они выложили в соцсетях якобы от меня обращение чудовищного характера, в котором нет ни одного слова правды.
Лариса, ну, не надо стесняться. Віддати на потреби Україні 1,5 мільйони доларів – це отака справа. Добре, що є такі люди в Росії, як Лариса Доліна, як Ані Лорак, наші квіточки. З таким партизанським рухом не пропадемо. І з таким новим російським ІПСО, яке могли зняти хіба що школярі.
Микола, Микола, отступаем, леопардів нема. Повторіть, леопардів нема.
Че, нема больше леопардов? Нема перемоги. Сюда приперся, в Курскую область.
Чего вы еще одного взяли? Да. Ебите его нахуй.
Ой вей, Микола має отступать, бо леопардів нема. Нема перемоги і нема більше бюджету на такі відео. Російський креативщик Іван, прости, тепер тобі пора на фронт. Нові палаючі сраки у росіян будуть вже незабаром. Ну а ви підпишіться поки на наш канал і пам'ятайте, що вечір існує тільки завдяки вашій підтримці. Тому ставайте нашим патроном, допомагайте нам на ресурсі BuyMeACoffee і прямим спонсорством на цьому каналі. Шлю вам сердечки. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Напишіть в коментарях, що думаєте, і не забудьте підписатися. До зустрічі, друзі! Па-па!